Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Сьогодні з вами ми будемо будувати різноманітні речення. Але спершу нам потрібно підібрати багато слів для того, щоб потім скласти з них речення. Перед вами є картинки, на яких зображено дуже багато різноманітних предметів. Вам потрібно уважно їх розглянути і назвати, що ж на них зображено. Диван, лавка, стільчик, килимок, травичка, підлога. Так, всі предмети ми з вами назвали. І тож продовжуємо грати далі зі словами. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Слова-ознаки». Але спочатку нам потрібно пригадати, що ж таке слова-ознаки. Це такі слова, які називають ознаку предмета та відповідають на запитання який, яка, яке, які. Тож починаємо. Подивіться, будь ласка, на наш диван і скажіть, якого він кольору? Червоного. Отже, диван який? Червоний. Гляньте, будь ласка, на ось цю лавку. З чого вона зроблена? З дерева. Тобто лавка яка? Дерев'яна. А ось гляньте на наш стільчик. Який він за розміром? Великий чи маленький? Маленький. Тобто стільчик який? Маленький. А що ми можемо сказати про наш килимок? З чого він виготовлений? З гуми. Тобто килимок який? Гумовий. А тепер подивіться на нашу травичку. Що на ній видно? Що можна побачити, якщо уважно-уважно придивитися? Так, краплинки роси. Уявіть, що ви ручками доторкнулися до цієї роси. Що ви відчули? Яка вона на дотик? Так, травичка мокра. Тобто трава яка? Мокра. І остання наша картинка, на якій зображено підлогу. Уважно подивіться і скажіть, що ви можете сказати про неї. Даю вам підказку. Ця підлога брудна? Ні, підлога чиста. Отже, підлога яка? Чиста. Ми з вами підібрали багато слів, а тепер настав час познайомитись з цією чудовою дівчинкою, яку звати Марійка. Саме про неї ми і будемо складати речення. Речення будемо складати за схемами.
Подивіться на першу схему. Хто? Марійка. Що робить? Сидить. На чому? На червоному дивані. Разом. Марійка сидить на червоному дивані. Наступна схема. Хто? Марійка. Що робить? Сидить. На чому? На дерев'яній лаві. Повторіть. Марійка сидить на дерев'яній лаві. Хто? Марійка. Що робить? Сидить. На чому? На маленькому стільчику. Разом. Марійка сидить на маленькому стільчику. Хто? Марійка. Що робить? Сидить. На чому? На гумовому коврику. Марійка сидить на гумовому коврику. Хто? Марійка. Що робить? Сидить. На чому? На мокрій траві. Марійка сидить на мокрій траві. І остання схема. Хто? Марійка. Що робить? Сидить. На чому? На чистій підлозі. Ще разок повторили. Марійка сидить на чистій підлозі. Я сподіваюся, що вам все сподобалось і у вас все вийшло. А ми з Марійкою прощаємось з вами до нових зустрічей. До побачення!